Мене звати Нагуляк Софія. Мені 19 років, я закінчила другий курс Львівського національного університету імені Івана Франка. Навчаюся я при театрі імені Леся Курбаса в майстерні Володимира Кучинського і вже граю в студентських роботах «Метаморфози» і «Сіддхартха», тому буду рада побачити всіх, хто зможе на них потрапити. Я обожнюю музику, граю на сопілці, вмію імпровізувати на фортепіано, на гітарі, барабани, тримба, велика кількість інструментів, я до них дуже тягнуся, і мені хочеться до кінця свого життя вміти грати буквально на всьому. Також обожнюю електронну музику і сама пишу музику, і просуваю цей жанр, тому хочу поділитися такою невеличкою своєю пристрастю. Загалом акторством я зацікавилася, коли вперше побачила кіно, бо це було перше, де я побачила актора. І з самого дитинства я була захоплена цим і вже чула якісь думки своїх однокласників, які такі: «Вау, Софія, займися цим в майбутньому». І я опинилася там, де я опинилася, і дуже радію цьому. Утім, мені дуже сильно хочеться дослідити акторську професію не тільки в театрі, але й в кіно, там, де я її вперше побачила. Знайти свої межі, дослідити себе і розкритися в абсолютно інших амплуа.